Пограємо, у мене PS5.
Якби ж у мене немає грошей на неї.
Попроси у батьків, дурко.
Як я не додумався?
Після школи.
А, привіт, тату, можеш дати гроші на PS5?
Вибач, сину, немає готівки, бувай. Не хвилюйся, милий, це небагато, але ось десятка зможеш накопичити.
О, дякую, мамо, ти найкраща.
Найкраща?
Ти повернувся?
А як же наші гарні часи?
Коли ти побив мене за подряпину на машині?
Забудьмо про це, сину. Я дістав готівку, поки був на вулиці 5 секунд. Ось 50 доларів.
О, так, ти найкращий.
Найкращий? Ось 100 доларів, мій любий.
О, ура! Звання найкращої переходить.
Ні, ось 200 доларів. Ось 300.
300 раз, чи буде 400? Раз, два.
500 доларів, і я певен, на цьому кінець. Синку, це все, що я накопичила, 750 для тебе.
Матусю, ти не мусиш іти на такі жертви. Я люблю тебе.
Люблю, сину, ось 1000 доларів, але прошу, благаю, припинімо це, я більше не можу.
О, вау, ти виграв, тату, ти найкращий. Можеш жити в спокої.
Добре, бувай, родино. Вдалося.
Ходімо шопитись.